Вітаю, мої любі гості! Я дух давнього українського Різдва і хочу вам розповісти про традиції та символіку цього унікального свята. Запрошую вас до подорожі сторінками нашої української історії. Дідух – це один із найдавніших і найшанованіших символів українського Різдва. Він являє собою сноп збіжжя, який встановлюють на покутті. Дідух – це не просто прикраса, а справжній оберіг дому, що символізує достаток, благополуччя та єднання з природою. Різдвяний павук – це традиційна українська різдвяна прикраса з соломи у вигляді геометричної фігури, часто ромбоїда або піраміди, що символізує всесвіт, щастя та оберіг від зла, який підвішували до стелі, щоб він рухався від потоків повітря та захищав будинок від злих сил. Його робили з житньої соломи, прикрашали хату до Різдва і після свят спалювали. Існує також легенда, за якою павуки сховали Богоматір з Ісусом від воїнів Ірода, оплівши павутиною вхід до печери. Вертеп – це не просто ляльковий театр, а ціле мистецьке дійство, що несе в собі багатовікові традиції українського народу. Це своєрідний різдвяний вернісаж, де оживають біблійні сюжети, народні казки та буденні історії. Різдвяні витинанки – давня українська традиція вирізання з паперу символічних фігур, зірки, ангели, дерево життя, для прикрашення оселі та створення захисного оберегу, що сягає корінням ще давніх східних практик та розвинулася в Україні в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях як невід'ємна частина святкування Різдва, оберігаючи дім і приносячи добро.